Чимало підприємств Івано-Франківська боргують заробітну плату. Про це заявляють у департаменті соціальної політики. Серед найбільш проблемних сім великих підприємств міста. Зокрема, на котельно-зварювальному заводі борг складає понад один мільйон гривень. Шкірзавод ще з минулого року винен своєму персоналу п'ятсот з половиною тисяч гривень.
Нами направлено лист на територіальну інспекцію праці в місті Києві для того, щоб була здійснена перевірка щодо правильності скерування коштів, оскільки кошти основні з місця, з міста Івано-Франківська скеровуються в Київ, а далі вже йде розподілення. Тому ми просили Київську інспекцію праці для проведення перевірки правильності скерування, першочергового скерування на виплату заробітної плати.
Фахівці департаменту соцполітики здійснили перевірку і новостворених установ. Тут ситуація не є складною. Їхня заборгованість коливається у межах від чотирьох до двохсот тисяч гривень.
Поступово при поступленні коштів заборгованість зменшується і погашається в повному обсязі. На сьогоднішній день у нас було дев'ять підприємств-боржників, крім тих, які на сьогоднішній день залишаються, які в повному обсязі на, до першого нуль восьмого погасили заборгованість.
За словами представників галузевого департаменту, заборгованість комунальних підприємств та у бюджетній сфері у Івано-Франківську наразі відсутня. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.